Всім привіт! Мене звати Солмаз, я вчуся на спеціальності практична психологія, тому що мені взагалі цікава психологія як наука. Хочу більш пізнати себе, розібратися зі своїми тарганами в голові та в майбутньому допомагати з цим іншим. Особливо в нашому рідному Горлівському інституті іноземних мов, в якому всі вчителі дуже толерантні, розуміючі, добрі та майстри свого діла. Мені багато хто радив наш університет з моїх вчителів, які в ньому навчались, моїх знайомих. Та й загалом мені хотілося поступити в університет, де наша рідна Донецька область, де майже всі з неї, де тебе більш розуміють, підтримують, будуть з тобою на одній хвилі, як то кажуть. Тому хочу сказати, що хоч я й навчаюсь тут тільки перший курс, але з усіма вчителями дуже цікаво, дуже приємно спілкуватись. І взагалі вони тобі дають багато інформації, яка тобі цікава, яку ти хочеш дійсно вчити. Я навіть не можу помістити всю свою розповідь одну-дві хвилини цього відео про наш інститут. Але я хочу загалом сказати, що я дуже його раджу. І дуже дякую тим всім, хто мені його радив.